Інтерв'ю Путіна американському тележурналісту Такеру Карлсону насправді виявилося звичайним російським пропагандистським пшиком. За сто двадцять сім хвилин цього спічу кремлівського діда стоїть просте бажання. Бажання довести, що України ніколи не було, що українців вигадали поляки, Україну вигадав Володимир Ленін, і, власне, з Леніна розпочалася вся історія України. До того ж, за версією Путіна, в Україні завжди була Росія, точніше, Україна була частиною Росії. двадцять п'ять хвилин цього інтерв'ю Путін розповідав свою версію історії України і свою версію історії Росії. Ми цю історію всі дуже добре знаємо. Зайве сперечатися з Путіним з приводу того, що він вважає українські землі ісконно русскими землями. Для того, аби виправдати свою агресію проти України, він готовий навіть і місяць оголосити ісконно руською землею. Даруйте. Уявіть собі, що десь в іншій країні, в тих же Сполучених Штатах Америки, індіанці взяли і дістали карти трьохсот чи чотирьохсотрічної давнини, почали розповідати про те, що ці землі, на яких зараз живуть всі американці, були ісконно індіанськими землями. Або у Європі будь-яка країна після Другої світової війни, де чітко зафіксовані кордони і впливи цих країн, почали розповідати про те, що якась частина Німеччини належить Польщі, або якась частина Польщі належить е, е, Німеччині. Уявіть собі, що було б у світі, що було б на різних континентах. Але це зовсім не знічує Путіна. Він для того і давав інтерв'ю Такеру, для того, аби пояснити, що він має повне право на те, аби розпоряджатися українською землею. Він має повне право для того, аби вбивати українців. Він має право, аби повернути туди руський мір. Такеру він подарував навіть якусь теку з документами, ну, Бог знає, які документи, ну, начебто там якісь листи Богдана Хмельницького чи ще щось. Тобто ця людина живе в якомусь своєму світі і намагається переконати всіх навколишніх, а тепер і увесь світ, в своїй правоті. Ця людина, яка отримала ордер Міжнародного кримінального суду як воєнний злочинець, ретранслює на десятки мільйонів людей, що він в цій ситуації правий, що в дві тисячі чотирнадцятому році саме Україна розпочала війну проти Росії. Саме Україна е, вчинила переворот, як він каже, за допомогою Ц Р У. Ну, звичайно, Такер Карлсон – це відомий конспіролог. Ви знаєте, що в дві тисячі двадцять третьому році його звільнили з телекомпанії Fox News саме через оцю конспірологію, через бажання довести те, чого немає, або, скажімо так, кинути тінь на нинішню американську владу, владу Джозефа Байдена, що начебто ця влада в усьому винна, в усіх конфліктах, які точаться, які є на планеті Земля. Хто такий Такер Карлсон, ви знаєте, я сподіваюся, друзі. Якщо ні, то нагадаю, що це е, американський тележурналіст, який є прихильником Трампа, ба більше його називають одним із претендентів на посаду віце-президента Сполучених Штатів Америки у разі перемоги Трампа на президентських виборах двадцять четвертого року. Саме Такер робить зараз все для того, аби і американці, і увесь світ повірили в маячню Путіна. Тобто Такер виступає в ролі корисного ідіота або підставки для мікрофону, для того, аби надавати трибуну воєнному злочинцю, людині, яка має сидіти в буцигарні за десятки тисяч людей, яких він вбив, ні в чому невинних людей, яких він вбив на території української держави, за ті злочини, які він чинить і зараз, щодня, щогодини, щохвилини на чужій території, за те, що він продовжує геноцид українського народу. Але Такер Карлсон, як американський журналіст, намагається демонструвати свою майстерність в цьому інтерв'ю, намагається щось е, питати і іронізувати над відповідями Володимира Путіна, а той просто намагається Ще раз повторити всі свої наративи. Тобто, ну уявіть собі, що людина готувалася до інтерв'ю, і двадцять сім чи двадцять п'ять хвилин цього інтерв'ю було присвячено тій історії України і Росії, яка є лише у голові Володимира Путіна. Псевдоісторик кремлівський намагається нав'язати цю історію всім іншим. Що він говорить про Україну? Що Україна ніколи не існувала, ну і відповідно, що всі землі, які є нині в українській державі, є російськими, ба більше він говорить про те, що лівобережжя включно з Києвом є російськими землями. Ну, це повна маячня, це якась маячня хворої людини, одержимої людини, людини, яка хоче знищити Україну, яка хоче знищити українців. Це спіч людини, яка потребує негайної ізоляції. Його потрібно ізолювати від росіян, від українців, від всього світу. Він потребує медичної допомоги, а краще міжнародного трибуналу, для того, щоб він чітко розумів наслідки тих дій, яких він чинить нині в Україні. І щоб більше після нього жодна, жодна російська істота не повторювала того самого. Так, між іншим, як це було із Адольфом Гітлером. Ну, а уявіть собі, що в часи Адольфа Гітлера приїхав би якийсь російський, ну, наприклад, російський журналіст і взяв інтерв'ю з Адольфом Гітлером, і на наступний день буквально в усій світовій пресі вийшло це інтерв'ю, де Гітлер виправдовує свої дії або пояснює, чому він е, знищив половину е, Європи. Таке собі навіть не можна уявити. Але ми бачимо на прикладі інтерв'ю Карлсона з Путіним, що зараз таке можливо. Людина така, як Путін, має перебувати в повній міжнародній ізоляції. Його потрібно знищити. Режим, який існує в Росії, він має бути знищеним. Інакше те, що говорить Путін, воно є небезпечним не лише для українців і української держави. Це є небезпечно для всієї світової спільноти і для всього світу. Нерозуміння цього призведе до більш катастрофічних наслідків. Звичайно, Путін зараз підігрує Трампу у передвиборчій кампанії. Висновок, який пересічний американець, який сидить і їсть десь гамбургер на дивані в штаті Техас, буде, очевидно, такий. Українці є частиною Російської Федерації, і Російська Федерація намагається повернути собі ці землі, а американці спонсорують українців для того, аби вони воювали з росіянами, і у такий спосіб вони заважають Путіну поновити справедливість. Саме до цього прагне Путін, саме до цього прагне е, Такер Карлсон. Але ще вони прагнуть до того, аби Конгрес Сполучених Штатів Америки не ухвалив рішення про поновлення фінансування допомоги Україні з боку Сполучених Штатів Америки. Бо оцей крок, це інтерв'ю, яке було створене напередодні важливого рішення Конгресу Сполучених Штатів Америки щодо України, воно скеровано на те, аби не дати гроші Україні. Що в такому разі буде? Путін розраховує на те, що Зеленський сяде за стіл перемовин із ним. Хоча самого Зеленського Путін е, називає таким, що називає себе президентом України. Він не називає себе президентом України, його обрали українці президентом України. Це по-перше. По-друге, будь-які мирні перемовини з Путіним є неможливими по одній простій причині. Тому що кремлівський дід прагне отримати всю Україну і прагне отримати контроль над цією Україною. Мирні перемовини з Путіним – це означає визнати, що території, які зараз тимчасово знаходяться під окупацією російських військ, є насправді російськими. У такий спосіб, як вважає Путін, можна вести якусь розмову. Спершу ви визнаєте, що Херсонська, Запорізька, Луганська, Донецька області, включно з Кримом, є російськими, ставити підпис під цією угодою, а потім ми вже думаємо про те, йти нам далі чи ні. Фактично мова йде про створення України за принципом Корей, двох Корей. Тобто буде східно-південна Україна за його версією і північно-західна, мовно кажучи, на дві частини. І от, от на цьому ми зупинимося, каже Володимир Путін. Але знову згадує про якісь декрети Зеленського, хоча у Зеленського немає ніяких декретів, у нього є укази, і згадує про те, що саме цей декрет, за словами Путіна, забороняє Зеленському вести перемовини, мирні перемовини з Росією. Та не указ президента, а є рішення Ради національної безпеки та оборони, яка забороняє вести мирні перемовини з Російською Федерацією до того моменту, поки російські окупаційні війська не відійдуть з території української е, держави. Ну і, е, звичайно, всі ці е, Наративи російські і російських пропагандистів про нацистів, про неонацистів, які існують в Україні, це плід хворої уяви Володимира Путіна та е, політичних технологів, які з ними працюють. Я нагадаю, звідки взагалі ця вся історія пішла щодо нацистів, неонацистів. Колись е, в дві тисячі другому році на парламентських виборах балотувався е, блок «Наша Україна» е, і на чолі з Віктором Ющенком. І цей блок «Наша Україна» російські політехнологи, які працювали на партію регіонів, почали називати нашистами. Тобто ті, хто входять в нашу Україну, вони почали називати нашистами. І от поступово, поступово за двадцять років нашисти перетворилися в риториці російських пропагандистів в нацистів. Тобто нацисти, фашисти, неонацисти. Країна, яка найбільше, найбільше зазнала втрат, людських втрат, найбільше було зруйновано під час Другої світової війни Україна. Україна зазнала достатньо важких втрат під час нападу німецьких фашистів. І говорити про те, що на території України живуть нацисти або неонацисти, міг вигадати лише пітерський гопник, який виріс в пітерських підворітнях, який вважає, що е, всі українці – це бандеровці, і е, всі українці вважають себе росіянами, але е, бояться або соромляться зізнатися в цьому. Всі аргументи, абсолютно всі, які існують у е, Путіна, вони є притягнутими за вуха. Це брехня найвищого гатунку. І цю брехню найвищого гатунку ретранслював на весь світ Такер Карлсон. Ще раз скажу, що це все не випадково в цій історії, і ми в Україні чекали, що якісь зміни будуть в політиці Сполучених Штатів Америки щодо України в кінці двадцять четвертого року, коли буде визначено ім'я наступного президента Сполучених Штатів Америки, але це не так. Ми бачимо на початку дві тисячі двадцять четвертого року атаку, інформаційну атаку, серйозну інформаційну атаку, яка ще помножена на те, що роблять республіканці в Конгресі Сполучених Штатів Америки. Ми бачимо, як американці роблять це для того, аби Україна не отримала зброю, для того, аби Україна не отримала фінансування. Республіканці на чолі із Трампом, трампісти, вони роблять це для того, аби змусити Україну підписати ганебні мирні зараз угоди із Путіним. Ну, не даремно ж Трамп говорить про те, що йому достатньо всього лише двадцять чотири години, аби припинити війну Росії проти України. У який спосіб Трамп це може зробити? Тільки в один спосіб – це не дати українцям можливості і не дати українцям зброї, не дати українцям грошей для того, аби вони продовжували захищати свою державу, для того, аби вони зробили все, щоб Росія зазнала стратегічної поразки на полі української землі, на полі бою. Хоча, знову ж таки, той же Путін в цьому інтерв'ю говорить про те, що це було помилково, аби міжнародна спільнота втягувала Росію у нову світову війну, і це було б абсурдом. Абсурдом є існування рашистського режиму, абсурдом є існування Володимира Путіна, абсурдом є те, що Путіну продовжують вірити і надавати інформаційні майданчики для ретранслювання відвертої брехні, відвертої маячні і відвертих закликів до знищення української нації, до знищення української держави. Друзі, не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку цьому відео і підписатись на мій YouTube канал.